Розділ 55. Лендон і Вікторія вибігли з таємних архівів у внутрішнє подвір'я. Свіже повітря, що лилося Лендонові в легені, діяло як наркотик. Червоні плями перед очима швидко розтанули. Однак почуття провини не зникло. Він щойно став співучасником викрадення безцінної реліквії із найтаємнішого у світі сховища, а камерарій йому казав: «Я вам довіряю». «Швидше», – сказала Вікторія. Досі тримаючи аркуш у руці, вона майже бігла через Віа Бельведере до офісу Оліветті. «Якщо на цей папірус потрапить вода...» «Заспокойтеся. Коли ми розшифруємо головоломку, то повернемо їхню дорогоцінну п'яту сторінку на місце». Лендон пришвидшив крок, щоб не відставати. Почуваючись злочинцем, він, однак, не приховував захоплення новою інформацією, що випливала з цього документа. Джон Мільтон був ілюмінатом. Він склав цього вірша для Галілея, щоб умістити його на п'ятій сторінці, подалі від очей Ватикану. Коли внутрішнє подвір'я лишилося позаду, Вікторія простягнула аркуш Лендонові. «Чи зможете розшифрувати цей текст, як думаєте? Чи ми вбили свої мозкові клітини намарно?» Лендон обережно взяв документ і, не вагаючись, поклав до нагрудної кишені твідового піджака, подалі від вологи й сонячного світла. Я вже його розшифрував. «Як ви сказали?» Від несподіванки Вікторія аж зупинилась. Лендон не зупинявся, тож Вікторія побігла за ним. «Ви ж його тільки раз прочитали. Мені здавалося, це має бути щось складне». Лендон знав, що вона має рацію, проте й справді розшифрував сегну після першого ж прочитання. Досконалий ритм п'ятистопного ямба і перший олтар науки відкрилися йому з абсолютною ясністю. Щоправда, його трохи непокоїло те, що він упорався з цим завданням так легко. Його виховали в пуританських традиціях. Він і досі чув, як батько проголошує давній афоризм, популярний у Новій Англії. Якщо щось вдалося тобі без зусиль, то ти схибив. Лендон сподівався, що цього разу це правило не спрацює. «Я розшифрував його», – сказав він, пришвидшуючи крок. «Я знаю, де заплановано перше вбивство. Треба попередити Оліветті». Вікторія заступила йому дорогу. «Як ви можете вже це знати? Дайте мені подивитися ще раз». І з цими словами вона спритно запхала руку до його кишені і витягла аркуш. «Обережно!» – закричав Лендон. «Не можна!» Вікторія не звертала на нього уваги. Вона швидко йшла, тримаючи документ перед очима проти вечірнього сонця. Коли вона почала читати вголос, Лендон хотів було відібрати в неї аркуш, але зупинився, зачарований глибоким голосом, що з легким акцентом промовляв склади точно в такт ході.
На якусь мить Лендонові здалося, що він перенісся назад у часі, став сучасником Галілея, що слухає цей вірш уперше, знаючи, що це випробування, карта, ключ, що вказує шлях до чотирьох алтарів науки, чотирьох вказівників для визначення таємної стежки через Рим. Вірш лився з вуст Вікторії, наче пісня. Земний гріб Санті демона діра, звідтіль стихіям тайним вже пора, крізь Рим сюди прокласти світлу путь, хай янголи у пошуку ведуть. Вікторія прочитала його двічі і змовкла, неначе прислухаючись, як давні слова відлунюють самі собою. Земний гріб Санті, подумки повторив Лендон. Зміст вірша був йому абсолютно зрозумілий. Стежка світла починалась від могили Санті, там і треба шукати першого вказівника. Земний гріб Санті, демона діра, звідтіль стихіям тайним вже пора. Тайні стихії, теж усе зрозуміло. Земля, повітря, вогонь, вода. Стихії, вони ж елементи науки, чотири вказівники ілюмінатів, замасковані під релігійні скульптури. Схоже на те, сказала Вікторія, що перший вказівник десь біля гробу Санті. Лендон усміхнувся. Я ж вам казав, що це буде нескладно. А хто такий Санті? Запитала Вікторія, несподівано заінтригована. І де його гріб? Лендон хмикнув. Дивовижно, як мало людей знає, що Санті – це прізвище одного з найвидатніших художників доби Відродження. Ім'я ж його відомо у всьому світі. Цей вундеркінд у 25 років уже виконував замовлення папи Юлія II, а коли помер лише в 38, то залишив після себе колекцію фресок, якої ще не бачив світ. У світі мистецтва Санті був титаном, а те, що його знають лише за ім'ям, означає, що він досягнув рівня слави небагатьох обраних, як, скажімо, Наполеон, Галілей чи Ісус. Ну і, звісно ж, сучасні напівбоги, чиї голоси сьогодні льються з вікон гарвардських гуртожитків. Стінг, Мадонна, Джоел, а також той співак, який раніше називався Принцом, а потім змінив це ім'я на символ, через що Лендон нарік його хрестом святого Антонія, що перетинається з гермафродитним анком. «Санті, – сказав Лендон, – це прізвище великого майстра відродження Рафаеля». «Рафаеля?» – здивувалась Вікторія. «Того самого Рафаеля?» «Єдиного і неповторного». Лендон швидко прямував до офісу швейцарської гвардії. «Тобто стежка починається від могили Рафаеля?» «Це, здається, цілком логічно», – відповів Лендон. Ілюмінати вважали видатних художників і скульпторів почесними побратимами у справі просвітлення. Вони могли обрати могилу Рафаеля на знак ушанування. Крім того, Лендон знав, що Рафаеля, як і багатьох інших художників, що писали на біблійні теми, підозрювали в таємному атеїзмі. Вікторія обережно поклала аркуш назад Лендонові до кишені. «І де він похований?» Лендон глибоко вдихнув повітря. «Вірте чи ні, а Рафаель похований у пантеоні». «У тому самому пантеоні?» – недовірливо перепитала Вікторія.
Той самий Рафаель у тому самому пантеоні. Лендон мусив визнати, він аж ніяк не сподівався, що перший вказівник виявиться в пантеоні. Він думав, що перший олтар науки буде в якійсь тихій непримітній церковці, розташованій подалі від туристичних маршрутів. Пантеон же з його величезним куполом, у якому зяяв отвір, навіть у 17 столітті був одним з найвідоміших місць у Римі. «А хіба пантеон – це церква?» – запитала Вікторія. Найстаріша католицька церква в Римі. Вікторія похитала головою. Невже ви справді вірите, що першого кардинала збираються вбити в пантеоні, адже там завжди повно туристів? Лендон знизав плечима. Здається, ілюмінати хочуть, щоб про них дізнався весь світ. Убивство кардинала в пантеоні однозначно приверне загальну увагу. Але як той покидьок розраховує вбити когось у пантеоні і залишитися непоміченим? Це ж неможливо. А викрасти 4 кардиналів з Ватикану – це можливо? Вірш чітко вказує на пантеон. А ви впевнені, що Рафаель похований у пантеоні? Та я 100 разів бачив його могилу. Вікторія кивнула, хоч він її до кінця не переконав. Яка година? Лендон подивився на годинник. 7:30. Пантеон далеко звідси? Може, за милю, ми встигаємо. У вірші сказано «земний гріб Санті». Як ви це розумієте? Лендон пішов навпростець через двір Сентінел. Земний? Насправді у Римі немає, мабуть, більше земного місця, ніж Пантеон. Його назва походить від назви релігії, яку тут первинно практикували – пантеїзму. Ця релігія передбачає поклоніння всім богам, а передусім матері землі. І ще студентом Лендон із подивом довідався, що величезний центральний зал Пантеону був присвячений Геї, богині землі. Його пропорції такі точні, що величезний сферичний купол точно до міліметра підходить до стін. «Ну добре», – сказала Вікторія вже спокійніше. «А що таке діра демона? Земний гріб Санті демона діра». Щодо цього Лендон не був певний. Мабуть, діра демона – це славнозвісний круглий отвір у куполі пантеону, припустив він. Але ж це церква, не погоджувалась Вікторія, легко крокуючи поруч із ним. З якої рації називати отвір у куполі дірою демона? Над цим Лендон і сам ламав голову. Він ніколи не чув вислову діра демона, але пригадував один відомий нарис про пантеон із VI століття, який зараз здавався дивовижно доречним. Беда Вельмишановний якось написав, що діру в куполі пантеону просвердлили демони. Вони втікали з храму, коли папа Боніфацій IV його освячував. «А чому, – запитала Вікторія, коли вони зайшли на невеличкий внутрішній двір, – ілюмінати написали прізвище Санті, якщо насправді художник був відомий як Рафаель? Ви дуже багато запитуєте. Те саме казав мій батько.
Тут може бути дві причини. Перша – те, що слово «Рафаель» має забагато складів. Воно б зруйнувало п'ятистопний ямб, яким написаний вірш. Не дуже переконливо. Лендон мусив з нею погодитися. Ну тоді, можливо, вони написали Санті, щоб ключ був не таким очевидним, і щоб тільки дуже просвітлені вчені змогли здогадатися, що йдеться про Рафаеля. Ця версія, схоже, теж Вікторію не переконала. Я впевнена, що за життя Рафаеля його прізвище було дуже добре відоме. Як не дивно, ні. Упізнавання за ім'ям свідчило про певний статус. Рафаель цурався власного прізвища приблизно так само, як це роблять сучасні поп-зірки. Наприклад, Мадонна ніколи не згадує власного прізвища Чікконе. Вікторію це потішило. Ви знаєте прізвище Мадонни? Лендон уже пошкодував, що згадав Мадонну. Дивовижно, скільки різного сміття підхоплює розум, коли постійно живеш серед 10 тисяч підлітків. Проминувши останню браму перед офісом швейцарської гвардії, Лендон і Вікторія були змушені різко зупинитися. «Стояти!» – хтось голосно крикнув їм у спину. Повернувшись, вони побачили дуло рушниці. «Гей!» – вигукнула Вікторія, відскочивши назад. «Обережніше зі зброєю!» «Ніяких шортів!» – гаркнув охоронець і звів курок. «Солдат!» – почувся владний голос з протилежного боку двору. На порозі центру безпеки виник Оліветті. «Пропусти їх!» Охоронець розгубився. «Але, сеньор, на жінці...» «Йди до середини!» – крикнув командир. «Сеньоре, я на варті!» «Негайно! Дістанеш там новий наказ. За 2 хвилини капітан Рушер проведе інструктаж. Ми організовуємо пошук». Охоронець знітився і швидко пішов до центру безпеки. Оліветті, що аж кипів від злості, підійшов до Лендона. «Ви були в наших найтаємніших архівах. Вам доведеться пояснити, що це все означає». «У нас добрі новини», – сказав Лендон. Оліветті прижмурився. Краще б вони були у біса добрі. Розділ 56. Чотири нічим не примітних Альфа-Ромео з ревом мчали по Віа Деї Коронарні, наче реактивні винищувачі, що збираються злітати. У них сиділи 12 перевдягнених у цивільних швейцарських гвардійців, озброєних напівавтоматичними пістолетами марки Пардіні, балончиками з нервово-паралітичним газом і далекобійними гвинтівками з електрошоковими голками. Троє снайперів тримали на колінах гвинтівки з лазерним прицілом. Оліветті, що сидів поруч із водієм у головному автомобілі, розвернувся назад до Лендона й Вікторії. Його очі палали люттю. «Ви запевняли, що наведете чіткі факти, і оце все, що ви можете сказати?»
Лендонові було незручно сидіти в такому маленькому авті. Я розумію вашу... Нічого ви не розумієте. Оліветті, який ніколи не підвищував голосу, заговорив із потрійним притиском. Я щойно забрав із Ватикану 12 найкращих гвардійців, і це під час конклаву. І я це зробив, щоб влаштувати засідку в Пантеоні, покладаючись на слова якогось американця, якого бачу вперше, який щойно розшифрував віршик 400-літньої давності. До того ж, я залишив пошук антиматерії на відповідальність не найкомпетентніших людей. Лендон поборов бажання витягнути з кишені сторінку номер 5 і помахати нею Оліветті перед носом. Я знаю тільки те, що інформація, яку ми знайшли, вказує на могилу Рафаеля, а могила Рафаеля знаходиться в Пантеоні. Гвардієць, що сидів за кермом, кивнув. Це правда, командире, ми з жінкою. Крути кермо, гаркнув Оліветті. Він знову повернувся до Лендона. Як можна вбити когось у такому людному місці і утекти непоміченим? Не знаю, відповів Лендон, але ілюмінати, очевидно, дуже винахідливі. Проникли ж вони якось і в ЦЕРН, і у Ватикан. Нам просто пощастило, що ми знаємо, де вони запланували перше вбивство. Пантеон – ваш єдиний шанс піймати цього хлопця. Далі не розумію, сказав Оліветті. Єдиний шанс? Здається, ви говорили про якусь стежку, позначену вказівниками. Якщо ви визначили пантеон правильно, то звідти ми зможемо пройти цією стежкою до інших вказівників. Тобто ми маємо 4 шанси спіймати цього хлопця. Спочатку я теж на це сподівався, відповів Лендон. Так би і було років зо 300 тому. Зрозумівши, що перший олтар науки – це пантеон, Лендон водночас і зрадів, і засмутився. Іноді історія жорстоко кепкує з тих, хто її переслідує. Мало надії було на те, що за стільки років усі статуї, що слугували вказівниками на стежці просвітлення, залишилися на місці. Але навіть свідомий цього, Лендон потайки мріяв, що пройде цією стежкою до кінця і побачить лігво ілюмінатів. Пізніше він зрозумів, що цій мрії, на жаль, не судилося здійснитися. Наприкінці 17 століття Ватикан забрав усі статуї з пантеону і знищив. Вікторія вжахнулась. Чому? Ці статуї зображували поганських олімпійських богів. Прикро, але це означає, що першого вказівника більше не існує. А отже... І що, немає жодної надії знайти стежку світла й інші вказівники? Спитала Вікторія. Лендон похитав головою. Маємо єдиний шанс. Це пантеон. Після цього стежка зникне. Якусь хвилину Оліветті уважно на них дивився, тоді відвернувся і наказав водієві. Зупинися! Водій з'їхав на узбіччя і натиснув на гальма. Три інші Альфа-Ромео позаду теж різко загальмували, аж завищали колеса. Уся автоколона швейцарської гвардії зупинилася. «Що ви робите?» – здивувалась Вікторія.
Виконую свою роботу, крижаним тоном відповів Оліветті. Містере Лендон, коли ви запевняли мене, що поясните все по дорозі, я вирішив, що допоки ми доїдемо до Пантеону, я чітко знатиму, що мої люди тут роблять. Так не сталося. Оскільки, щоб бути тут, я покину надзвичайно важливі справи, і оскільки ваша розповідь про незнайманих жертв і давню поезію не здається мені переконливою, я не можу дозволити собі далі бавитися в ці ігри. Я негайно припиняю операцію. Він витягнув рацію і натиснув кнопку. Віторія схопила його за плече. Ви цього не зробите! Оліветті вимкнув рацію і подивився на неї лютим поглядом. Скажіть, міс Ветро, ви колись були в Пантеоні? Ні, але... Дозвольте дещо вам пояснити. Пантеон – це один великий зал, кругла камера з каменю й цементу. Там один єдиний вхід, вікон немає, один вузький вхід. Біля цього входу постійно чергують щонайменше четверо озброєних римських поліцейських, які оберігають храм від вандалів, терористів і циганів-шахраїв. І що ви цим хочете сказати? Холодно спитала Віторія. Що я хочу сказати? Оліветті вчепився пальцями в сидіння. Я хочу сказати, що все те, чим ви мене тут страшите, статися ніяк не може. Назвіть хоча б один реальний сценарій, як можна вбити кардинала всередині пантеону. Передусім, як убивця зможе провести заручника всередину повз охоронців, не кажучи вже про те, щоб убити його і зникнути. Оліветті перехилився через спинку, і Лендон почув запах кави в нього з рота. Як, містере Лендон, хоч один реальний сценарій? Лендонові здалося, що крихітний автомобіль стискається навколо нього ще більше. Поняття не маю, я ж не вбивця. Не знаю, як він це зробить. Я знаю тільки... Один сценарій, незворушливо перепитала Віторія. Ну, хоча б такий. Убивця підлітає на гелікоптері і скидає напівживого кардинала з тавром на грудях крізь отвір у куполі. Той падає на мармурову підлогу і вмирає. Усі в автомобілі повернулись і витріщилися на Віторію. Лендон не знав, що й думати. У вас, леді, бурхлива уява, але зметикували ви швидко. Оліветті наморщив чоло. Що ж, це можливо, але навряд чи. Або ж убивця накачує кардинала наркотиками, продовжувала Віторія. Привозить його до пантеону в інвалідному візку, як якогось літнього туриста. Завозить до середини, тихо перерізає йому горло й йде геть. Цей сценарій, схоже, трохи привів Оліветті до тями. Непогано, подумав Лендон. Або ж, сказала Віторія, убивця може...
«Я чув», – зупинив її Оліветті. «Досить!» Він глибоко вдихнув і видихнув. У цю мить хтось голосно застукав у шибку, і від несподіванки всі здригнулися. На вулиці стояв солдат з іншого авта. Оліветті опустив скло. «Усе гаразд, командире?» Солдат був одягнений у цивільне. Він задер рукав джинсової сорочки і показав на чорний військовий годинник. «7:40, командире. Щоб зайняти позиції, потрібний час». Оліветті кивнув, але нічого не відповів. Якусь хвилину він мовчки водив пальцем по панелі приладів, залишаючи на пилюці слід. Тоді уважно подивився на Лендона в бокове дзеркало, і Лендон почувся так, наче його міряють і зважують. Нарешті Оліветті знову повернувся до солдата і ніби через силу сказав: «Я хочу, щоб усі під'їхали з різних напрямків, з П'яца Делла Ротунда, Віа Делі Орфані і П'яца Сент-Ігнасіо і Сент-Евстахіо. Ближче як на 2 квартали до Пантеону не наближатися. Коли припаркуєтесь, приготуйтесь і чекайте мого наказу. 3 хвилини». «Слухаю, сер». Солдат пішов до свого авта. Лендон захоплено подивився на Віторію, та йому усміхнулась у відповідь, і на якусь мить Лендон відчув несподіваний зв'язок, неначе між ними прилягла невидима ниточка. Командир розвернувся і пильно подивився Лендонові в очі. «Дай Бог, містере Лендон, щоб з вашої ідеї не вийшов пшик». Лендон нервово усміхнувся. Та ні, це неможливо. Розділ 57. Директор ЦЕРНу Максиміліан Кулер розплющив очі, відчуваючи в тілі приємну прохолоду від кормоліну і лейкотрієну, що розширили його бронхіоли й легеневі судини. Він знову дихав нормально. Кулер побачив, що лежить в окремій палаті лікарні ЦЕРНу, а його інвалідне крісло стоїть біля ліжка. Він роззирнувся і швидко оцінив своє становище. На нього надягли бавовняну сорочку, а його одяг лежав складений на стільці біля ліжка. За дверима чулися кроки медсестри, що обходила пацієнтів. Кілька хвилин він полежав, прислухаючись. Тоді якомога тихіше підтягнувся до краю ліжка і дістав одяг. Мучаючись із паралізованими ногами, сяк так одягнувся. Тоді перетягнув своє кволе тіло в інвалідне крісло. Стримуючи кашель, Кулер під'їхав до дверей. Він крутив колеса руками, не наважуючись увімкнути двигун. Тихо відчинив двері і визирнув у коридор. Нікого. Не сказавши нікому ані слова, Максиміліан Кулер вислизнув із лікарні.